Не кожне село Шосткинського району може похвалитися тим, що в них проходить День села, бо на то є різні причини. А ось в Маково вже третій рік поспіль наприкінці вересня збирають односельчан на свято і гостей не забувають запросити. Побувала там і наша знімальна група. Мед, вино пили і все до рота потрапило.
На цій галявині ще не людно. Десь через годину тут буде багато людей, село готується до свята. Зараз ми бачимо приготування, але ж скоро тут буде вариться, жариться, шпариться, хтось буде купувати, хтось буде продавати, танцювати і співати.
До Дня села готувалися всі маковчани. Хтось вбрання нове вибирав, хтось вироби на виставку майстрував, а дехто вирішив похизуватися своїми кулінарними здібностями.
Картошечка з печки горяченькая, салатики, помідорчики з бочки, э, огурчики. Зараз ми робимо перепілочок, натираємо їх і будемо жарити шашличок.
Будет уха. Суто натуральная уха.
А риба де ловилась?
Рыба в ставку. У нас в ставку. Одна даже живая была, еще хвостом трепетала. Просилась на праздник и допросилась. Поэтому милости просим на нашу уху.
Євген Скляренко, маковський лісничий, в цей день залишив всі свої справи і разом з дружиною та сином поставили на галявині імпровізовану корчму. Мангал вже для шашликів готовий, а в котлі кипить запашна шурма, рецептом приготування якої Євген люб'язно з нами поділився. А ще розповів, що це найулюбленіша страва на полюванні і готує він шурпу з друзями вже не один рік.
Будемо жарити шашлики, варимо шурпу з баранини, шашлики з баранини будуть, підходьте, будемо угощати.
Це костюм до чого?
Костюм до нашої хати. У нас хата в стилі український стиль, значить, должна бути і господиня в українському стилі.
Мама з папою торгують, а я, а ми, з- я сделал м, га- із гарбуза корзину і, і буду виступати ще на День села.
У пасічника Сергія Рубаника в господарстві тридцять з гаком вуликів. За сезон він накачав не один десяток літрів меду. Тут і липовий, і малиновий, і з різнотрав'я, медовуха на любий смак, а ще й крем косметичний з воску вміє Сергій виготовляти. Це не вперше він виставив на продаж медове різноманіття. Свою продукцію маковський пасічник возив у Київ на виставку продаж, на Сорочинський ярмарок. І покупці зліталися до його прилавку, як бджоли на мед, не встояли й ми.
Тут сам вибирає е, краще для себе. Хто любить більш лагідний, хто більш пряний.
А які лагідні, які пряні?
Тим і мед і гарний, що він різний. Оце найбільш лагідний. Дітки люблять, жінки в захваті. Він як, як французькі духи такі, тонкий ароматик. Цей пряний, липовий, валить духом липовим, а це різнотрав'я.
Ви знаєте, я вам хочу сказати, це дійсно французькі парфуми.
А на галявину сходяться все більше і більше селян та гостей свята. Голова сільради Леонід Живодьор говорить, шуткуючи, Маково – це шосткінська конча заспа. Тут багато городян мають дачі, власні будинки, а дехто бізнес свій в селі організував. Тож не залишилися заїзні маковчани пасти задніх. День села допомогли організувати.
Це в селі основне свято – День села. От. Це можливість побачити всіх людей, поспілкуватись, провести добре час, ну і одержати заряд бодрості на послідуючі робочі дні.
Концертну програму підготували найменші жителі села, а їх вчителя виступили в ролі ведучих свята. Школяри співали, вірші читали, до здорового способу життя дорослих закликали. На цьому здібності маленьких маковчан не закінчилися, вироби з дарів природи – то їх рук справа.
Ми виграли кавун за те, що прийняли участь у конкурсі «Ходить гарбуз по городу».
І що це за конкурс був?
Ну, ми робили вироби з гарбузів.
Всі разом зробили один вироб, називається «Сільське подвір'я». В нашому виробі була хата, зроблена з гарбуза.
А як ви ділити будете кавун?
Всі вместе, з першим класом.
Підемо, з'їмо.
З першим класом, перший клас диню. Вони нам трохи дині, ми їм трохи кавуна.
Ми переможці!
Галина Гармаш, вісімнадцять років, відпрацювала на фермі дояркою. Згадую, було тоді п'ятдесят корів. Вдосвіта на ранкову дойку, обідня і вечерня, ще й вдома власне господарство. Тяжко було, але все встигали, молоді були. Зараз на заслуженому відпочинку відірвалася від хатньої роботи, на свято з односельчанками прийшла.
Горілку п'ємо, усе робимо, праздник відмічаємо.
Спасибо нашему председателю Живодеру Леониду Петровичу. Хоть раз у год нас у кучу собирає. Радосно, весело. Така тоска другий раз на душі, а тут, слава Богу, і полегшає. Чарочку другу і ладненько.
Сясти за стола і в пляс.
У Сергія Новіка в цьому селі власний бізнес, невеличка пилорама. Хоч і живе він в Шостці, але Макова стала вже другою домівкою. І не приїхати на день села він не міг, ще й друзів не забув запросити.
Я предприниматель, здесь у меня небольшое производство, работает пять человек. Поэтому здесь работаем тесно с сельской радой. И работаем, и отдыхаем вместе.
Мы приехали с Шостки, традиционно. Нам нравится здесь в Макове, очень Здорово, с размахом проводит, хорошие люди.
Приехали к себе на родину. Ну, не на родину, а мы здесь живем, у нас здесь дача, и мы здесь проводим как бы большую часть свободного времени от работы.
Приїхала привітати маковчан з Днем села заступник голови райдержадміністрації Наталія Фролова. Те, що вона тут побачила, дуже потішило керівника району. Село живе, розвивається, і це не може не радувати.
Я считаю, что сельский совет, школа, культура постарались. Замечательные конкурсы проведены, замечательные, ну, рукоделия мы все с вами увидели. И даже люди курени свои представили. Ну, чудесный праздник.
Не забули в цей день нагородити кращих працівників села, господарів кращого подвір'я. А діджей під живе виконання пісень заводив публіку. У танок пішли і старі, і малі. На імпровізованому танцмайданчику «Просто неба» зібралися три покоління.
Село гуляє, настрій сто балів. Люди танцюють, люди співають, люди приймають участь у конкурсах. Покуштували всі шашлики, шурпу і навіть перепелів.
У меня очень веселое настроение. Я рад, что здесь много наших жителей присутствует на этом празднике.
Вообще отлично, праздник вообще супер. Вообще хороший праздник очень. Он удался.
Був на святі й наймолодший житель села Макова, півторамісячний Ярославчик. У візочку його привезла вся родина – мама, тато, дідусь, бабуся.
Маково самый маленький, самый последний, <laughs> родившийся в Маково. Мой внучок.
Пан Артур привіз двадцять один кілограм м'яса на шашлики. Через дві години підприємцеві прийшлось їхати за добавкою.
Народ хороший, богатый, село богатое, так что могут кушать хорошее маковское мясо.
Маковчани не тільки вміють добре їсти, танцювати і співати, а й працювати м'язами. Найсильніший парубок гірю у тридцять два кілограми підняв аж п'ятдесят разів. Сергій вже став гордістю села з повзання по стовпу. Після невдалих спроб смірчаків піднятися на гору і отримати приз порося, голова сільради відмітив: зараз Сергій переможе.
Розкажи, що будеш робити з поросятами.
А що, на следующий год будем резать на День села, буду делать шашлык.
А скажи, ти перший раз участвував в такому?
Не, в том году участвовал, тоже выиграл.
І що виграв?
Тоже порося.
Тепер будемо чекати наступного року, щоб призового кабанчика покуштувати, якого нам на День села пообіцяли засмажити.